Є на нашій планеті одна з найдивовижніших і, мабуть, найзагадковіших істот. Створіння настільки не схоже на все, що ми знаємо, що воно, ну, змушує засумніватися в самому понятті життя. І це восьминіг.
Тож, з чого почати розгадувати цю таємницю? А давайте одразу з найнеймовірнішої теорії, яка взагалі існує. А що як восьминіг – гість із космосу?
І знаєте, перш ніж хтось посміхнеться, варто сказати, це не якась там наукова фантастика. У дві тисячі вісімнадцятому році група вчених справді опублікувала наукову статтю, де висунула припущення, що дуже складна Д Н К восьминога могла мати позаземне походження. Той факт, що ця ідея з'явилася саме в наукових колах, робить її ще більш інтригуючою.
Отже, доказ номер один у цій нашій справі. Неймовірно, просто неймовірно дивна нервова система восьминога. Її можна описати так: дев'ять мізків, один геній.
Тільки вдумайтеся на хвилинку. Дві третини всіх нейронів восьминога знаходяться не в голові у центральному мозку, а в його щупальцях. Це ж буквально так, наче кожна з наших рук мала б свій власний мозок. І це, знаєте, фундаментальна різниця. У нас, хребетних, є один центральний процесор – мозок. Він віддає команди тілу. А у восьминога все інакше. Кожне його щупальце – це ніби окремий міні-комп'ютер, що може самостійно торкатися, смакувати і навіть ухвалювати якісь рішення.
Але ж дива на нервовій системі не закінчуються. Давайте копнемо ще глибше, в його кровоносну систему. Вона виглядає так, ніби її спроєктували, ну, скажімо, інженери з іншої планети.
Справді, навіщо одне серце, якщо можна мати аж три? Саме так влаштований восьминіг. Одне велике серце качає кров по всьому тілу, а два менших допомагають проштовхувати її через зябра. Ну це ж геніально ефективно.
А до речі, чому кров блакитна? А все через мідь, яка в їхній крові замінила залізо. Цей білок, гемоціанін, дозволяє їм виживати там, де більшість просто не змогла б, у крижаних океанських глибинах, де кисню ну дуже мало.
Добре, рухаємось далі в нашому списку доказів. Наступний пункт – це здатність, що ну просто межує з магією. Мова про шкіру, що бачить світло, і про камуфляж, якому просто немає рівних. І це не просто якась там зміна кольору, ні, це повна трансформація. Мозок посилає сигнал, і мільйони клітин мішечків миттєво змінюють колір, візерунок і навіть текстуру шкіри. І все це, уявіть собі, менш ніж за пів секунди.
Але зачекайте, бо це ще не найцікавіше. Їхня шкіра не просто сліпо виконує команди з центру, вона сама здатна сприймати світло. Це так, ніби вона вкрита мільйонами крихітних очей. Саме це дозволяє досягти абсолютно ідеального маскування. І ось тепер, тепер ми підійшли до кульмінації, до їхнього розуму, інтелекту, який розвинувся абсолютно кардинально іншим шляхом, ніж наш.
І це ж не просто якісь інстинкти, ні. Вони використовують кокосові шкаралупи як мобільне укриття. Вони можуть розв'язувати головоломки, наприклад, відкривати банки зсередини. Вони впізнають обличчя людей і можуть навіть цілеспрямовано оббризкати водою того, хто їм не сподобався. Раніше вважалося, що на таке здатні лише примати. Ну що ж, восьминоги доводять, усі помилялися.
І наостанок їхня справжня біологічна суперсила. Восьминоги можуть редагувати власну Р Н К. Це ніби, ніби змінювати інструкції, за якими працює тіло, просто на ходу, щоб миттєво адаптуватися, скажімо, до зміни температури води. Жодна інша розвинена тварина на таке не здатна. Отже, давайте просто складемо все докупи. Дев'ять мізків, три серця, блакитна кров на основі міді, шкіра, яка бачить, і здатність редагувати власний генетичний код. Кожна з цих рис сама по собі дивовижна, а всі разом вони малюють портрет істоти, яка ніби прибула з абсолютно іншого дерева життя.
То хто ж такий восьминіг? Просто дивовижна, неймовірна вершина земної еволюції? Чи, може, доказ існування іншого, альтернативного розуму? Можливо, нам і не треба вдивлятися в космос у пошуках прибульців. Можливо, один із них увесь цей час жив тут, поруч з нами, у глибинах океану, і змушував нас переосмислити саме поняття інтелекту.